Мобілізація жінок та дітей. Правда чи фейк? У Телеграм та російських ЗМІ знову шириться. З 1 вересня 2025 року в Україні війська мобілізують до 1 мільйона жінок, а віковий поріг буде знижено до 18 років. Утім, у Центрі протидії дезінформації зауважили, що планів щодо мобілізації жінок не існує і відповідні законопроєкти не перебувають на розгляді Верховної Ради. Мета подібних інформаційних вкидів – посіяти панічні настрої серед українців та дестабілізувати ситуацію в тилу, зазначили у Центрі протидії дезінформації. Згідно із законом України, жінки, що не є медиками, можуть вступати до Збройних сил України тільки за власним бажанням, а чоловіки, які не досягли 18-річного віку, не можуть вступати до армії в принципі. Нагадую, що протягом останніх 2 років пропагандисти поширюють фейкові накази і змонтовані відео про масовий призов жінок. Чому вони це роблять? По-перше, цей пропагандистський наратив може створити негативний імідж України у міжнародній спільноті, адже використання дітей у військових діях є порушенням міжнародного права. По-друге, це може викликати паніку серед населення України та додатково дестабілізувати суспільство. І по-третє, цей наратив використовують для мобілізації російського суспільства та залучення більшої підтримки військової кампанії, наголошуючи на тому, що Росія повинна захищатися від такої безглуздої війни, в якій використовуються такі неприпустимі методи. Отже, підсумуємо. Офіційних наказів про загальну мобілізацію жінок не існує. Мобілізація дітей є незаконною, а Центр протидії дезінформації та міжнародні фактчекери не виявили системних доказів вербування дітей. Перед тим, як повірити новині, перевір її.